Щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Пам'ять – це наш обов'язок перед тими, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. У Вінниці цю місію гідно виконує Музей мужніх. Про те, як працює музей, про те, де знаходить експонати, як співпрацює з родинами загиблих воїнів, ми поспілкуємося із гостею нашого ефіру Тетяною Войнаровською, співробітницею відокремленого підрозділу «Музей мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Пані Тетяно, мої щирі вітання вам в нашій студії.
Вітаю вас.
Уже не перший рік працює Музей мужніх, якщо говорити, то з двадцять першого року.
Першого року.
І прикладом в двадцять другому вже відкрилась така постійна виставка в музеї, присвячена героям, нашим захисникам, героям нашої України. Як взагалі за цей час змінився музей? Що з'явилось нового в музеї? Як він, можливо, змінив свою концепцію?
Так, дійсно, Музей мужніх – це частина Вінницького обласного краєзнавчого музею. Відокремлений підрозділ діє з двадцять першого року, і наша місія – розповідати історію про сучасну війну за незалежність України. З двадцять другому році ми дійсно розпочала, розпочала роботу виставка України. Ще до того були інші виставки, інші експозиції, але це така стаціонарна виставка, яка продовжує роботу і щоразу змінюється, щоразу збільшується, тому що, ну, в першу чергу війна триває і, на жаль, Україна має втрати, і Вінниччина, зокрема. Ми поповнюємо інформацію про наших полеглих захисників. Це одна із важливих частин нашої роботи. Ми говоримо про наших захисників, які віддали найцінніше, що має людина в цій боротьбі, це власне життя. І сьогодні у нас понад двісті історій наших полеглих захисників. Ми намагаємося розповісти про всіх і кожного, але ми не маємо права розповідати особисті історії наших захисників, які віддали життя без погодження родин. Тому ми розповідаємо історії тих, чиї рідні прийшли до нашого музею, надали таку згоду, надали інформацію, надали світлини, надали біографічні довідки, по можливості особисті речі, і тим самим надали нам право розповідати особисті історії. Так ми розповідаємо про історію Революції Гідності, про хід російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року через історію наших полеглих захисників. Ми вважаємо, що кожен, хто загинув, має право на нашу шану, повагу і е, пам'ятати і знати про наших героїв. Це просто обов'язок всіх і кожного, не тільки музейних працівників, не тільки активістів, а всіх громадян від маленького до дорослого людей, тому що дійсно, поки ми тут маємо можливість відпочивати, працювати, діти відвідувати школу, вони тримають фронти і, на жаль, дійсно без втрат не, не буває.
Не буває. Звісно, що кожна історія – це щемливо, кожна історія – це трагедія родин, кожне свідчення – це важливо, але, як і в кожному музеї, напевно, є якісь особливі експонати, які дуже яскраво відображають взагалі історію останніх років України. Які такі експонати є вже в вашому музеї, чим вони особливі?
Ну, я хочу сказати, що кожен експонат, який є в музеї, це вже особливий предмет, тому що він єдиний і неповторний, і таких вже більше немає. Звісно, що е, найважливу цінність мають меморіальні речі наших полеглих захисників, е, це і речі Героїв Небесної Сотні, е, всіх тих, хто е, є в нашому музеї представлений, немає дрібничок. Кожен предмет – це надзвичайно важливих. Чи це речі якісь, які пов'язані були з цивільним життям, тому що ми знаємо, що наші захисники не всі кадрові офіцери чи мали якусь військову підготовку. Багато мобілізованих хлопців та дівчат, які мали до того якісь абсолютно цивільні професії, серед них і залізничники, і будівельники, і айтішники, і вчителі, ну абсолютно різних професій люди. Тому є в нашому музеї і речі цивільні, які пов'язані з цивільним життям. Звісно, що є багато предметів, які розповідають про військовий шлях захисника, і дійсно немає тут дрібничок абсолютних, чи то шеврон, чи то форма військова, чи то записничок, де людина записувала якісь свої завдання і їх виконання. Це неймовірно цінності речі. Ну і, звісно, допомагає. І ми е, хочу наголосити, що ми вдячні всім родинам, які надають таку інформацію, тому що ми розуміємо, що це надзвичайно болісний процес. І е, поінколи необхідно родині кілька років для того, щоб зважитися і передати цю інформацію. Це надзвичайне зусилля над собою, тому що це біль, який не покидає родини роками. І звісно, що ми дуже вдячні всім і кожному, хто наважився і хто дозволив нам розповідати про ці історії. Тому що, ще раз наголосю, ми зобов'язані знати всіх і кожного, всі імена, всі історії, і немає значення, Хто людин, ким людина була до цього, скільки вона часу провела на фронті.
Скільки років має?
Так, абсолютно, чи це кожен е, захисник, який поліг, це герой.
Пані Тетяно, а наскільки активно родини долучаються до створення музею? Наскільки, як вам вдається взагалі встановлювати контакт? Тому що це досить непроста справа, ви вже про це говорили, наголошували, що це дуже скрупульозна, напевно, робота, інколи, можливо, і місяцями потрібно встановлювати ось цей контакт. Чи готові родини працювати?
Ну, ми вже ми говорили про те, що дійсно це має бути бажання родини, тому що лише вони вирішують бути історії в музеї чи ні. Наше завдання максимально розповісти про існування такого музею. Ми говоримо про те, що ми охоплюємо історії всієї Вінницької області, тому хто нас зараз чує, можете передавати про існування нашого музею. Всім, хто, в кого є така потреба, хай приходять, хай телефонують, ми завжди відкриті. Ми знаходимо можливість сконтактувати чи в телефонному режимі. Якщо це віддалені райони, ми, райони, ми теле, спілкуємося в телефонному режимі максимально через якісь соцмережі чи гаджети для того, щоб зменшити, скажімо так, фінансове навантаження на родину, щоб вони зайвий раз не приїжджали. Звісно, потім вони їдуть, тому що важливо побачити історію. Це дійсно, мені здається, що це важливо і для родин, і важливо для всіх відвідувачів. До речі, хочу сказати, що в нас дійсно багато відвідувачів є, і ми проводимо кураторські екскурсії для школярів, для студентської молоді. І, знаєте, байдужих людей не залишається. Всі, хто проходять нашими залами, вони вражені і схвильовані, а це вже означає, що ми не байдужі, ми не байдуже суспільство. І якщо такі історії будуть знати якомога більше людей, тоді кожен буде замислюватися і над метою, над подіями, які відбуваються, над тим, заради чого ці наші земляки і вінничани, ну і жителі всієї України віддали своє життя. Саме тоді, мабуть, буде в нашій країні перспектива, буде майбутнє, якщо кожен буде усвідомлювати, заради чого сьогодні ведеться ця боротьба.
Знаєте, я ось вас слухаю і розумію, що робота з близькими полеглих – це надзвичайне емоційне навантаження. Як ви з командою долаєте ці виклики?
Ну, достатньо складне запитання, тому що як можна здолати це емоційне навантаження? Та ніяк. П'ємо колись таблетки, колись водичку, колись плачемо разом з родинами, тому що просто ставитись до цього всього як до роботи неможливо. Кожна історія вона чіпляє, кожна історія ми переживаємо разом з родинами. Ну і е, разом з тим, так, так, разом з тим ми розуміємо, що е, необхідно себе тримати в руках, тому що е, попри складності, попри емоційні труднощі, ми розуміємо, що е, їм, людям, які втратили близьких, набагато гірше.
Це повз серце не проходить. А от яку, яка роль для родин загиблих музей? Чи стає він для них місцем підтримки, спільної пам'яті, місцем сили, зрештою, де вони можуть, можливо, поспілкуватись подумки зі своїми близькими?
Ну, принаймні, ми все робимо можливе для того, щоб це так і було. Для того, щоб люди до нас приходили. Музей відкритий завжди, і незважаючи на те, що, наприклад, для відвідувачів в понеділок музей не працює, наші родини можуть приходити, ми відкриваємо зарази, заради, якщо є потреба, зали, і вони можуть пройти в ті зали і, як ви кажете, поспілкуватися наодинці зі своїми рідними і близькими. Так само ми намагаємося і створити таку атмосферу доброзичливу в нашому кабінеті. Є у нас такий ще помічник, кіт музейний кіт Мурчик, який живе в нашому кабінеті безпосередньо. І є такою, <laughs> так, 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 є такою складовою позитивно-емоційною, скажімо так.
Це такий релакс легкий.
Він також бере на себе частину такого емоційного навантаження. Ми йому дуже вдячні. Він у нас працює цілодобово фактично, а зранку до вечора він фактично кожен день на робочому місці є. Ну і є відвідувачі, які і родини так само, які вже приходять до Мурчика з, з якимись е, гостинцями.
Гостинцями.
Так, і в нас навіть була родина, яка приїхала спеціально до Мурчика з іншого району, з іншого міста, з, з гостинцем. Діти привезли, тому що Мурчику треба чимось е, поласувати смачненьким.
Я от ви розповідаєте про Мурчика, а я згадую всі фото, відео наших захисників, захисниць, які в найскрутніші хвилини, в найскладніших умовах, в окопах поряд з ними є або песики, або котики, яких вони цінують понад усе, з якими вони діляться останнім. Тому що також от саме наші друзі менші, вони під, така підтримка, релакс для наших захисників і захисниць.
Ну, мені здається, що Мені здається, що це ще раз говорить про те, що, незважаючи на обставини, дуже складну ситуацію, все ж таки українці залишаються людьми завжди, незважаючи на, які, на ті обставини, які нас сьогодні оточують. Ми сьогодні, звісно, достатньо глибоко в тилу знаходимося і в відносному спокої, незважаючи на ці і атаки, і повітряні тривоги, які ми час від часу чуємо. І, звісно, що ми цьому завдячуємо нашим захисникам. Їм важче, але вони все рівно, незважаючи на свої проблеми і труднощі, які їх спонукають, і так, тримають і небо, і землю, і воду, але вони залишаються людьми.
Тримають небо.
І ось оцей е, контакт з тваринами ще раз це підтверджує.
Тому Мурчик недаремно в музеї. А хто найчастіше приходить до музею і наскільки вінничани зацікавлені в такому місці пам'яті?
Якщо говорити про відвідувачів, це абсолютно різні категорії, дійсно є, і цілими родинами приходять, приходять молодь. Дуже багато в період канікул, наприклад, зараз літо, дуже багато студентської молоді, які по можливості подорожують. Дуже багато в нас відвідувачів з інших міст. В нас є навіть книга відгуків, і навіть по цій книзі можна, можна простежити географію відвідувачів. Так? Ось ми сьогодні реально під, переглядали, недаремно згадала, і, і з останніх відгуків були підписи з Києва, з Одеси, з Кривого Рогу. І всі пишуть слова вдячності працівникам музею за збереження історії і наголошують на отій частині, яка розповідає про російсько-українську війну. А щодо формування колекції, то я ще хочу сказати, що крім родин долучаються, звісно, волонтери і наші військовослужбовці, які привозять реально унікальні речі, це якісь і зразки зброї, фрагменти зброї. Ну і є у нас, наприклад, не так давно з'явилися фрагменти, скажімо так, рашистського безпілотного літального апарату по типу «Корсар», який є, є надзвичайно важливим для росіян, але наші захисники його збили.
Угу.
Це такий центр керування, скажімо так, який керує дрібними, дрібними дронами. І ось його збили над, в небі, і частини нам передали в музей. І ми дуже вдячні за те, що військові залишаються небайдужими, вони знаходять можливості привезти, військові і волонтери, так, привезти до нашого музею ці, ці речі для того, щоб громадяни, наші відвідувачі розуміли, що Попри складнощі на фронті, ми тримаємо оборону, і перемога буде за нами.
Розуміють, що це важливо для майбутнього. Угу.
Це безперечно.
Мені подобається ваша віра, ваш оптимізм і ваша впевненість. Саме так має бути.
Це одноз...
Має бути такий настрій у всіх українців.
Це однозначно. Це однозначно. І я ще хочу додати про те, що крім того, що в нас є ось історії полеглих захисників, у нас з'явилося кілька історій про наших ветеранів, які після поранення продовжують вести таку боротьбу на різних фронтах. Наприклад, у нас є комплекс Армена Гарибяна, це наш вінничанин. Я...
Спортсмен
Так, бачите, ви вже знаєте ці прізвища. Ми дуже вдячні Армену, що він передав до нашого музею і свій прапор бойової частини, де він воював, свій бронежилет і своїх кілька нагород, які він здобув в змаганнях і в Україні, і на міжнародних змаганнях. Він після поранення почав займатися активно спортом, і він займається парапауерліфтингом і є чемпіоном України з парапауерліфтингу і чемпіоном світу з адаптивних видів спорту. Обіцяв, що обов'язково здобуде ще одну перемогу і нагороду передасть до нашого музею. Музею. Ну і ось такі е, історії, звісно, надихають і не можуть давати сумніву в нашій перемозі однозначно.
на роботу. Без сумніву, що до музею приходять, особливо влітку, молодь, і діти, і підлітки. Які форми патріотичного виховання ви намагаєтесь використовувати в роботі і взагалі як працює, як спрацьовує на підростаюче покоління ось, власне, такий музей, як вони сприймають все?
Ну, звісно, основна форма наша роботи – це виставки, які ми проводимо. Ось на базі виставки України «Щит» ми проводимо ще тематичні, тимчасові виставки. Це можуть бути виставки фоторобіт, це можуть бути виставки до якогось конкретного дня чи конкретного бойового з'єднання, де ось не так давно ми проводили виставку, була присвячена сто двадцятій бригаді територіальної оборони, яка об'єднує наших земляків-вінничан. Ну і звісно, що ми запрошуємо на такі відкриття, на такі виставки нашу молодь. Ми проводимо зустрічі, також намагаємося залучити до таких зустрічей зустрічі з ветеранами, учасниками бойових дій, з учасниками Революції Гідності. Запрошуємо молодь, і вони відгукуються, відгукуються і педагогічний склад, і викладацький склад. І приходять, звісно, до нашого музею і учні, і студенти, якщо вони зараз перебувають на е, очній формі навчання, тому що ми, ми розуміємо, що дуже багато дистанційно зараз навчаються, але якщо вони є на місцях, то, звісно, вони приходять і долучаються до таких зустрічей. І мені здається, що це дуже дієва форма, тому що коли розповідає навіть екскурсовод, це один момент, а коли розповідають про події безпосередні учасники тих чи інших подій, то дійсно це вражає більше, тому що з перших вуст люди розповідають саме ту правду, яку пережили самі. І це історія конкретної людини, яка просто чіпляє і ну, не може залишати байдужому.
Залишається в пам'яті і в серці.
Да, так, так, так.
Ви згадали про різні тематичні виставки і про дати. Так, дат, на жаль, в нашому державному календарі побільшало, і це серед них і достатньо сумні дати. Прикладом, двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті загиблих захисників України. А я знаю, що кожного разу ви готуєте щось особливе, щось нове, доповнюєте свої експозиції. Яким цей день або що ви плануєте саме робити цього дня?
Ну, я кілька слів тоді, про, якщо ми згадали цей день, я кілька слів, слів скажу взагалі, з чим пов'язана саме ця дата.
Угу.
Е, дійсно, що вшануванню пам'яті ми віддаємо велику увагу, і це правильно, і не можу нагадати, що кожен день е, є загальнонаціональна хвилина мовчання о дев'ятій ранку. І ще раз наголошую, що хто, можливо, певною мірою з тих чи інших причин не завжди зупиняється на ту хвилину мовчання, то хочу закликати, аби ви все ж таки знаходили ту хвилину свого часу, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя, і одна хвилина нашого часу – це ніщо порівняно з тим, що віддали ці люди. Ну і двадцять дев'яте серпня – це дійсно день вшанування пам'яті полеглих захисників за Україну. Ця дата пов'язана з подіями, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому році, а саме в боях за, в районі такого містечка, як Іловайськ. І е, всі знають, мабуть, про Іловайський котел, коли е, така достатньо велика кількість українських захисників потрапила в оточення е, рашистів. І е, коли були домовленості і українські військові виходили з цього оточення, то рашисти проявили свою, своє істинне обличчя і відкрили дуже щільний пересічний вогонь. Тоді були дуже великі втрати. За офіційною статистикою, принаймні те, що дає на сьогодні, я читала статистику, яку дає Інститут національної пам'яті, мова йде про триста шістдесят шість полеглих, чотириста двадцять дев'ять, мені здається, поранених і
Відомо на сьогодні.
понад триста які, захисників, які потрапили в полон. Це була неймовірна подія, тому що дійсно були домовленості і мав бути створений зелений коридор, але насправді наші захисники потрапили в, просто в пастку, де були, де, де знищувалися, просто знищувалися рашистськими військами. Відбулося це двадцять дев'ятого серпня, як я говорила, на Соняшниковому полі, і саме тому знаком цього дня є соняшникова квітка. Тому ось наближаються ці дні, цей пам'ятний день. Пам'ятайте про нього, і розповіла для того, щоб всі розуміли, з чим це пов'язано. Тому що, ще раз нагадаю, що війна в Україні, російсько-українська, триває не з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вона розпочалася набагато раніше, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І з початок Революції Гідності, і подальший, подальший хід подій розвивався достатньо трагічно. А ось Іловайська трагедія – це була одна із перших таких великих-великих втрат, які зазнала українська армія.
Пані Тетяно, буквально кількома фразами, в якому режимі працює музей саме влітку для тих, хто хоче, захоче використати свої канікули, свій час, прийти і познайомитися із нашим музеєм, зокрема із музеєм мужніх.
Музей працює, Вінницький обласний краєзнавчий музей працює в штатному режимі. У нас немає змін на літній чи зимовий сезон. Ми працюємо щодня, окрім понеділка для відвідувачів, а щодня ми працюємо з десятої до сімнадцятої години вечора. Двері відчинені для всіх охочих. Для пільгових категорій у нас вхід безкоштовний. Вхід на виставку України «Щит» безкоштовний для всіх. Всі, всі, хто хоче відвідувати, відвідати саме України «Щит», він говорить просто на касі, що ми йдемо на, саме на цю виставку, і вони проходять з безкоштовними квиточками. Тому запрошую усіх відвідати наш музей, познайомитися з історією нашого краю від далекої давнини і до сьогодення.
Кожна година нашої новітньої історії, вона надзвичайно цінна і важливо розуміти її, зберігати в серці і зберігати в пам'яті, щоб коли прийде перемога, ми в тому не сумніваємось, ми дуже чітко знали, хто наші друзі, хто наші вороги і як нам боронити нашу державу. Дякую вам, пані Тетяно, і працівникам музею за ту роботу, яку ви робите. Тому завдяки таким ініціативам, як Музей мужніх у Вінниці, ми не лише вшановуємо героїв, а й формуємо громадянську свідомість, навчаємо молодь цінувати свободу, цінувати свою країну, шанувати тих, хто за неї боровся, і не забувати, якою ціною дається свобода. Я нагадаю, що гостя нашого ефіру Тетяна Войнаровська, співробітниця відокремленого підрозділу «Музей мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Дякую вам, пані Тетяно. Зберігайте пам'ять в серці. Щасти вам і бережіть себе.